Не сміши мене.
Ну, понятно.
Друзі, усім шалом! Це новий випуск єврейського подкасту. І сьогодні хочу вас познайомити зі своєю подругою. <laughs> Як офіційно вийшло.
Да.
<laughs> Напряглась. Да. Фух.
Так, що я не дивлюсь на тебе, бо це ще так.
І потім така, знаєш, це інтерв'ю. Аня дивиться десь в точку, десь туди. Ань, з тобою точно все нормально?
Да.
Інтелігенція. Єврейська інтелігенція. Так.
Та що мені робити, щоб ти не ржав?
Не ржи. І не будь така серйозна. У нас серйозна розмова.
Потім нарізка буде.
Я тебе чую, що ти танцюєш в вечірній сукні, бери й данс. Я не знаю, чого.
Все.
Дайте хвилину, нам, ми не готові. І випуск 100 тисяч переглядів, знаєш? Тому що гумору зараз мало. Люди...
Якщо ми ще його в ASRM зробимо.
О!
Доброго дня. Я дуже люблю такі. Шалом ін. Фу, все.
Ти що, квадробір?
Ой, фу.
В кота вчилася?
Да. Ой. Та ми запишемо. Или нет?
Нас як делегацію не можна відправляти на серйозні переговори.
Це... Ні. Ні.